Переможців найпрестижнішого інтелектуального змагання третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка вчора, 16 січня, відзначали в Міносвіти і науки. Міністр Дмитро Табачник особисто привітав 39 юних шевченколюбів з усієї України, вручив сертифікати, шеститомники Кобзаря та банківські картки, адже кожен із фіналістів і тепер отримуватиме державну стипендію Президента України. Як подолати конкуренцію та здобути омріяну перемогу, учасники діляться з радістю та по-дитячому. Кажуть, варто бути щирими у захопленні творчістю Тараса Григоровича і цікавитися нею більше, ніж пропонує шкільна програма. У свою чергу Сергій Гальченко, голова журі вже четвертого сезону конкурсу, зізнається, що комісія понад усе цінує неординарне мислення, особисті думки та науково-творчий підхід авторів робіт. Саме тому за час існування мовно-літературного конкурсу свої сили спробували понад 3 мільйони учнів не лише з України, а й з Канади, Молдови, Росії, Італії, Польщі та інших країн. Тому Дмитро Табачник переконаний, що міжнародний конкурс цілком може подарувати світу плеяду літературних митців, молодих талановитих письменників і журналістів.
Мені приємно в цій залі привітати вас, нових стипендіатів президента, переможців третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, яким указом президента України від 27 листопада 2013 року призначено стипендії президента. Щомісяця учні середніх шкіл та учні професійно-технічних навчальних закладів будуть впродовж року отримувати 600 гривень стипендії. Студенти і курсанти вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації 800 гривень, а студенти і курсанти вищих навчальних закладів третього рівня і четвертого акредитації, які вже вчаться на бакалавра, будуть щомісяця одержувати 1000 гривень стипендії. І я оптиміст і абсолютно вірю, що серед переможців конкурсу імені Тараса Шевченка, може просто ще не розкрити, обов'язково є майбутній перший нобелівський лауреат в галузі літератури з України.
Для мене що найважливіше, наприклад, при оцінці, це не повторення того, що сказано, чи про Шевченка, чи про Вишню, чи про Сосюру, чи про когось із класиків, а оригінальність мислення. І тільки тоді можна побачити, як визначити обдарованість цієї дитини. Оригінальність мислення, вона, як кажуть, не те, що підкуповує, а вона зорієнтовує нас не просто як оцінювачів, а тих, хто має визначити майбутнє нашої і науки, і, зокрема, літературознавства, і шевченкознавства. Так, я думаю, і в інших сферах.
І міжнародний конкурс імені Шевченка, і міжнародний конкурс імені Яцика, вони от саме і започатковані з цією метою, щоб плекати патріотичні почуття, любов до України, до її державності і, зрештою, ми ті, хто цю любов виявляє на сторінках, звичайно, зошитів. Власне, от так, як я відчував Шевченка, так, як я його бачив, те я викладав на сторінках.
Людмила Кліндухова, Олександр Сушенцов, освітній портал «Педагогічна преса».